Борги за спожиті комунальні послуги, ковід та навчання у закладах освіти. Ці та інші питання розглядали на черговій апаратній нараді у міськвиконкомі. Серед іншого, міський голова наголосив, що вже набув чинності закон, який дозволяє надавачам послуг припиняти подачу ресурсів боржникам.
На минулому тижні відбулася нарада в облдержадміністрації. Інформую вас про те, що відмінена постанова Кабінету міністрів, яка забороняє відключення за несплату за енергоносії. Тобто нема зараз такого, як було раніше, що військовий стан, заборгував за електроенергію, не сплачуєш нічого, все, все це відмінено, і якщо є заборгованість, енергопостачальна компанія має право відключати від постачання енергоносіїв. В даному випадку Д З Д отримала попередження про відключення в зв'язку з заборгованістю, тому на минулому тижні проведена нарада під головуванням заступника голови обласної військової адміністрації, де були проведені відповідні роз'яснювальні роботи про необхідність сплати.
За словами очільника міста, Павлоградводоканал у боржниках не значиться, але водогін Дніпро-Західний Донбас вважається боржником перед державною енергокомпанією. Тому існує загроза для міста залишитись без води у найближчий час.
Заборгували чи не заборгували, це питання таке, але на, ми зробили максимально все те, що я й казав. І коли ми е, депутатів, е, депутатам роз'яснювали, і я казав, що ну, навіть якщо й діє ця постанова, ну вона ж колись закінчиться. І отак воно і вийшло, вона закінчилась. А якби ми наростили зараз борги за цей час, ну що прийшлося б робити? Збирати сесію терміново, шукати кошти для того, щоб сплачувати. Так ми розрахувалися, і на сьогоднішній день у нас з цим проблем немає. Ну, звісно, це завдяки ситуації з бюджетом. Якби не було коштів, то ми б не розрахувалися.
Щодо епідситуації у Павлограді доповіла начальниця відділу охорони здоров'я.
Відвідування на рівні позаминулого тижня, збільшення хворих на гострі респіраторні пневмонії не спостерігається. На ковід обстежено чотириста тридцять чотири особи, вісімдесят дев'ять позитивні, лікуються амбулаторно, госпіталізації з ковід не було.
Також пані Юлія розповіла, на якому етапі перебуває будівництво дев'ятої амбулаторії на селищі імені вісімнадцятого вересня.
восьмого грудня ми нарешті отримали експертний звіт по будівництву амбулаторії номер дев'ять.
сто двадцять мільйонів. І сьогодні ми зі Світланою Миколаївною закінчимо подавати пропозиції на проєкт по відновленню, програми з відновлення України, це проєкт. Воно оголошено, оголошено третій відбір проєктів, у нас там остався один документ, ми його сьогодні доробимо.
Це по другому ми виграли вода шляхи.
І сум... Да. Це третій етап, до двадцятого грудня у нас там всі наявні документи є, які вони потребують, ну, які для участі у конкурсі. Ми їх будемо подавати.
Завершується і ремонт підвального приміщення у одинадцятому ліцеї. Про це розказали у відділі освіти.
Зараз е, педагоги проводять опитування батьків, можливо, змішана форма все ж таки буде. Сподіваюся, що нам Д С Н С підпишуть. Матіш уже на цій неділі поїде туди, подивиться. От, і вони потроху теж будуть працювати, хоча б за старшими класами. Ну, малечі прибіжуть все рівно, я так вважаю. От, а старшокласники вже там подивимось.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Дзвінок з банку. Про нову шахрайську схему попереджає поліція Дніпропетровщини. Аферисти представляються працівниками Служби безпеки банку та переконують клієнтів, що через кібератаку вони можуть позбутися своїх заощаджень. Тому пропонують переказати гроші на безпечний рахунок або прив'язати картку до іншого телефонного номера. Поліція нагадує, не розголошуйте даних банківської картки та коди з смс-повідомлень, не перераховуйте кошти на невідомі рахунки, зателефонуйте на гарячу лінію банку, клієнтом якого ви є, або зверніться до найближчого відділення. Якщо стали жертвою шахраїв, не зволікайте та звертайтесь до поліції на спецлінію сто два.
Від початку повномасштабної війни в Україні запустили сімдесят цифрових сервісів, які найбільш затребувані, повідомив на Дія Саміт прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За словами очільника уряду, завдяки програмі «Є підтримка» чотири мільйони сімсот тисяч людей отримали виплати на початку повномасштабної війни. За програмою «Є відновлення» держава виплатила більше двох мільярдів гривень для двадцяти восьми тисяч українських родин. Близько десяти з половиною тисяч підприємців отримали гранти від держави за програмою «Є робота». За три роки через Дію відкрито понад двадцять шість тисяч ФОПів. Уряд уже дав старт комплексній послузі «Є підприємець» для отримання дозволів малому бізнесу. Також розробляється проєкт «Є резидентство», який надаватиме можливості для іноземців відкривати та вести свій бізнес в Україні. Серед планів впровадження освітнього застосунку «Мрія», який допоможе успішно навчатися, здобувати знання та компетенції, зазначив глава уряду. Сьогодні Дією користуються майже двадцять мільйонів людей. Найбільш затребувані сервіси – оформлення свідоцтва про шлюб та народження онлайн, електронні декларації сімейними лікарями, соціальні онлайн-послуги. Від комплексної послуги «Є малятко» до генерування різноманітних довідок.
У Павлоградській лікарні інтенсивного лікування оновили відділення гемодіалізу. На нових площах в одному із корпусів лікарні зробили капітальний ремонт, провели водовід від свердловини, встановили фільтрувальну станцію. У відділення зробили окремий вхід, під'єднали пандус для маломобільної групи населення. На підлогу поклали тактильну плитку. Палати та службові кімнати підписали шрифтом Брайля. Все це вимоги від Національної служби здоров'я України.
Незалежно від того, війна, не війна, люди хворіють, люди потребують цієї медичної допомоги, і ми повинні створити всі а, умови для того, щоб а, наші медичні працівники змогли надавати цю медичну послугу. Вона надзвичайно важлива, вона життєво важлива, ця медична послуга. Тому були проблеми з тим місцем, де знаходився, знаходилось це відділення гемодіалізу, тому що і коронавірус, і ситуація, і не, тут повинен бути окремий вхід, тому директор закладу Жицька Ірина Володимирівна запропонувала, і мені в тому числі, ми подивилися це, це приміщення, яке було декілька місяців назад розбите і і не відремонтоване, то сьогодні ми бачимо таке от шикарне приміщення, яке буде слугувати людям.
У відділенні лікуються хворі з хронічною термінальною нирковою недостатністю. Раніше відділення обслуговувало тридцять шість пацієнтів. Найближчим часом планують збільшити кількість апаратів штучної нирки. І за добу таку послугу зможуть отримати сорок вісім пацієнтів. Це має повністю покрити потреби регіону, ділиться завідувачка нефрології.
Наразі ми переїхали, у нас є окремий вход в зв'язку з тим, що це буде більш епідемічно безпечніше для цих пацієнтів заходити лише через один вход, ковід і, ну, інші респіраторні захворювання. Вони зайшли сюди, вони не йдуть через всі відділення, це більш безпечно. У нас є окремий ліфт, у нас є окрема скважина подача води, у нас є окрема фаза, ну, електричество, ми забезпечені якби окремо. Ну, тобто це відділення буде краще, ніж те, що було.
Та що робити пацієнтам, які вимушені поїхати з міста на деякий час? Де і як вони можуть отримати послугу гемодіалізу, запитуємо у медикині.
Наразі завдяки ен ес зе у є така послуга, як гостьовий діаліз, і пацієнт може за направленням лікаря-нефролога отримати цю процедуру в будь-якому відділенні України, де є вільні місця. Він може поїхати заздалегідь, зателефонувавши, ну, узгодивши дату, коли він буде отримувати діаліз.
За словами лікарки, така послуга для пацієнтів безкоштовна завдяки Національній службі здоров'я України. Олена Куліш, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Деяким внутрішньо переміщеним особам, період виплат яких завершується наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року, продовжать виплачувати допомогу, повідомляє прес-служба Мінсоцполітики. Не всі В П О з моменту свого переміщення змогли інтегруватися в громади, які їх приймали, а родини, у яких є діти, особи з інвалідністю і які проживають у зоні активних чи можливих бойових дій, не мають можливості віддати дітей у садочки. Школи ж у таких регіонах переважно працюють лише в онлайн-форматі, що суттєво обмежує можливість для працездатних членів родини працевлаштуватися, зазначили в міністерстві. Працездатних членів таких родин стимулюватимуть шукати роботу, звертатись по грантові програми для започаткування власної справи, проходити перенавчання тощо. Виплати на прожиття поєднають з іншою держпідтримкою, аби люди могли інтегруватись в нові громади. Також суттєво переглянуть можливості призначення допомоги малозабезпеченим родинам, зазначили у міністерстві.
Безкоштовна реєстрація для всіх. Кабмін прийняв постанову, якою впроваджує ідентифікацію та реєстрацію домашніх тварин в єдиному реєстрі. Тепер усі ветеринари, які працюватимуть з реєстром, зможуть видавати ветеринарні паспорти держзразка. Дотепер недосконалість обліку домашніх тварин створювала перепони для виїзду українців за кордон разом зі своїми улюбленцями. Створений реєстр надасть можливість відновити документи на тварину, підтвердити права власності на неї, полегшити пошук зниклих тварин, а згодом електронні ветеринарні паспорти відображатимуться у застосунку «Дія».
Щороку перед Різдвом глядачі зі всього світу влаштовують собі домашній марафон перегляду фільмів «Один вдома» та «Гаррі Поттер». Марафон «Квест останнього» вирішили організувати і в Центральній дитячій бібліотеці міста.
Вже традиційно, мабуть, більше п'ятнадцяти років використовують для перегляду фільми Гаррі Поттера по одноіменному, по одноіменній серії книжок Джоан Роулінг. І це вже асоціюється, мабуть, з зимовими святами.
Як тільки-но діти приходять на квест, до їхніх рук потрапляє карта мародерів.
Вона в нас складена ось в таких листах. Як хто читав Гаррі Поттера, вони знають, що Гаррі отримують листи перед тим, як потрапити у Гоґвортс. Ми намагалися створити локацію першу, котра саме нам показує камін, багато листів і ту атмосферу, котра була в домівці у Гаррі.
Наступна локація – стінгазета. Тут розміщені різні оголошення з ілюстраціями та розшуком. Після цього діти переходять на всім відому та магічну станцію «Гоґвортс Експрес».
Її використовують у багатьох навіть музеї Гаррі Поттера вона зроблена, у багатьох квестах. Це зупинка Хогвартс Експрес дев'ять та три четверті.
Не менш цікавим виглядає і куточок Джея Пепіна – зіллєвара, який у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році заснував мережу магазинів «Зілля Джея Пепіна». Тут є різноманітні трави, чаї та навіть пробірки з секретом.
Ми створили для дітей локацію, де можна підійти, роздивитися у кожній, у кожній пляночці, наприклад, у кожній пробірці є окремо, наприклад, тут зелений чай. Є, це можна роздивитися, все можна відкрити, все можна понюхати, наприклад.
Пройшовши до основної зали квесту, на її стіні учасників зустрічатимуть головні герби факультетів.
Це Гриффіндор, Хаффлпаф, Слізерин і Ревенклоу. Ми їх використовуємо при е, потраплянні дітей до цієї зали, вони виконують тут декілька завдань.
На квесті учасники заходу могли пограти у найпопулярнішу гру серії книг Гаррі Поттер – Квідич.
Таке маленьке-маленьке поле зробили. Це як квафел, і вони повинні, ну, попасти туди. Хто, команда та переможе, хто більше заб'є квафелів у ворота.
Помандрувати магічними стежками приходять діти з різних ліцеїв. А нещодавно на квест завітали і пластуни Національної скаутської організації України. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.